Котлети я готую дуже часто, фарш використовую різний. Сьогодні покажу свій варіант рибних та таких соковитих і смачненьких. Я не профі, я любитель. Фарш тріски 700 г, батон 100 г, цибулинка, сало 150 г, яєчко, мед 1 чайна ложка, сіль, спеції за смаком. Мала трішки крекерів, онук не доїв, то я їх теж замочила і додала до фаршу. Сало і цибулю перебила блендером, все з'єднала, гарно відгепала і перед формуванням котлет руки змочувала водою. Посмажила на олії просто у яйцях. Використала 2 штучки. З обох сторін зарум'янила, прикривши кришкою на мінімальному вогні, 5 хвилин протушкувала. При привертанні будьте обережні, вони ніжні, подала до столу без гарніру, лише з помідорками чері. І знаєте, так зайшло на душу. Смачного!